Герой України, політв'язень, наш земляк Levko Lukyanenko завітав до Чернігова. У поважному віці він почав писати книжки, передусім спогади. Для молоді він живе втілення боротьби українців за власну незалежність. Йому майже вісімдесят п'ять, а він досі займається політикою.
Мені хотілося б, може би хотілося, знаєте, відійти і просто, значить, засісти в своїй хаті і писати мемуари. Але справа в тому, що я дуже люблю Україну. І коли я дивлюся, як її розпинають вороги, то я не можу спокійно сидіти і ніби бути в стороні, бо я не із тих, знаєте, чия хата з краю.
У шістдесят першому Левка Григоровича засудили до страти. Про перебування у камері смертників згадує спокійно, але неохоче. Каже, вижити допомогла лише віра в те, що боротьба не даремна.
На смерті моїй зродиться новий борець, який продовжить мою справу. Оце давало мені заспокоєння душі.
У Чернігові Лук'яненко презентував книгу «Маршал Жуков і українці у Другій світовій». На цьому не зупинився, присутнім розповідав і про інші свої твори, зокрема праці про історичне минуле та формування нації спокон віків. Героя України засмучує, що українці досі дозволяють називати себе хохлами. Розповідає, сам завжди дає відповідь на образу.
Який мене образив, ловив момент і називав його кацапом. Я йому відплатив тим же, тим же. От тут написано, як вони реагували.
Секрет власного довголіття політик бачить у любові до України, у добрій хаті та зв'язку з рідною землею.
Тому цибульку я їм не із базару, а із своєї латки, там квадратні метри є. Ну, таке, знаєте, бо і моя дружина, і я, ми з сільського походження, і ми відчуваємо зв'язок із тою землею, нам приємно.
Скільки б часу не займала політика, Levko Lukyanenko все ж встигає писати мемуари, рецензувати книжки та проводити зустрічі з молоддю.